Привіт, дорогі друзі, вітаю вас на каналі Павук летсплей. Ну що, Konami продовжують нас радувати, я радую вас новинами. Дають нам бонуси, халяву, халяву насипають. У мене, наприклад, було двісті тисяч приблизно синіх монет. Я зайшов в гру і мені ще двісті тисяч насипало, плюс п'ятдесят донатних бонусом дало за щоденний вхід в гру. Ну, прикольно, прикольно. Ем, до речі, якщо ви купували донатних тренерів, то вам може прийти за кожну донатний набор з донатним тренером компенсація сто золотих монет. Чому Konami так зробили? Тому що їхнє підсилення, яке вони зазвичай там, ну, прописали, що ніби вони додають гру, виявилось, що в матчах в інтернеті це підсилення не працює, і по суті донатні тренери впливають так само, як і бездонатні. І фіксити вони це планують уже з наступним обновленням. Випустили також нових гравців Konami. Це легенда японська Накамура, прикольно, але це по суті контент для своїх, хоча його можна з повишеним шансом собі отримати. Нова команда тижня, в принципі, нічого цікавого. Також е, дали, дають безплатних гравців, італійців. Е, там мені Зомер випав, вам може випасти і Ернандес, Пулішич там е, з італійських клубів. Але, в принципі, вони нічим особливим не відрізняються. Також додали нові івенти. Об, обновилось змагання кооперативних команд, тобто, коли можна грати два на два або три на два чи три на три. Е, також вийшло змагання японських лігів, ну тут по стандарту можна п'ятдесят монет отримати. І цікаве, що нас вийшло, це змагання італіянських клубів, змагання туру, де треба набрати шість тисяч очок. І за ці шість тисяч очок ви можете отримати в сумі двісті п'ятдесят тисяч синіх монет. Ну, як на мене, дуже крутий бонус. Кому не вистачає синіх монет, то можна нафармити, особливо для новачків. Це дуже корисне змагання, я вважаю. Тому що на старті сині монети потрібні. Ось такий у нас новий контент, але особлива подія сталася не тут. Особлива подія сталася на Xbox. На Xbox, до речі, запустили розпродаж навіть монет.
зв'язаний, схоже, з цією подією, а на П К аккаунтах немає. Ну, в українському регіоні немає розпродажу цих золотих монет. Можливо, в інших регіонах якихось є, я не знаю. Ну, зараз у мене на П К в українському регіоні нема. А на Xbox, на аргентинському регіоні є цей розпродаж. Но він там, по суті, той розпродаж зовсім не потрібний. Там сталася така подія, що... Ну, коротше, всі подробиці в мене просто в телеграм-каналі. До речі, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там зараз проходить також і конкурс, ви можете виграти п'ятсот гривень. п'ятсот гривень може виграти кожен, хто грає в eFootball на П К або на консолі. Ну і подробиці в закріпленому повідомленні. Поступово я буду давати інформацію про свій Xbox аккаунт. Зараз я оглядаю цей контент на своєму народному е, аккаунті. Тут в мене, по суті, народна команда. Ну, окрім Пірло, у мене немає ні одного особливого ігрока. Да й сам Пірло не відрізняється якимись особливими характеристиками. В принципі, він на полі себе не дуже добре проявляє. Єдине, що він робить, це добре пасується і добре, і добре б'є штрафні. От і все. А на Xbox в мене просто грандіозне намічається, грандіозний контент, будуть пакопенінги, буде все. По суті, що, що недоступне зазвичай звичайним смертним. <laughs> Ну, просто грандіозна зараз подія відбувається, я вам кажу. І не буду поки що розкривати всіх карт, трішки притримую все в секреті. Це додаткова мотивація, щоб ви підписувались на телеграм-канал також. Ну що ж, дякую всім за увагу, всім до нових зустрічей, всім пока.